Доброго ранку, доброго дня, бажаю вам щастя, мира й добра. Добрий день, діти! Погляньте у віконце. Настала осінь. Діти, а чи знаєте ви ознаки осені? То сонечко виглядає, то дощик накрапає. Давайте пограємо з сонечком та дощиком.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Якщо восени поглянути на небо, то можна побачити, як пташки відлітають до теплих країв, адже їм холодно і нема що їсти.
Пальчикова гра «Перелітні птахи». Пальчики з'єднаєм ловко, перелітні це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють, гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук, лунає звук, пташенят чекають тут.
Пташки весело співають, всіх навколо звеселяють.
Осінь в гості знов до нас прийшла, дивовижні барви діткам принесла. Діти, давайте з вами відправимося в подорож до лісу.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Давайте будемо радіти осені разом. До побачення, діти!